Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Kia Optima. Це офіційна тачка, два літра, газ, бензин на Dodge моторі. Гарна комплектація. Це не ваше два і чотири джі ді і. Гарна тачка. Надійна техніка, саме головне, надійний мотор. Є камера заднього огляду, комбінований шкіряний салон, підігріви задніх, підігріви передніх, є пам'ять, електрорегулювання, складання, електросидіння, парктроники по заводу, підігрів руля, Android магнітола доустановлена, автозатемніння, тачка. Подивіться, в якому вона стані. Оригінальний двісті двадцять пробіг. Зараз покажу вам. Все вона працює. Тихенько, гарно, на упорах. Не джі ді і. Дуже гарна техніка. Приїжджайте, друзі, є по наявності.